Віктор Миколайович, двадцять першого вересня міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив про те, що Росія готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики напередодні зими. Про що говорить Сибіга? Він посилається на дані української розвідки і каже, що під ударом ворога можуть опинитися відкриті розподільчі пристрої атомних електростанцій та підстанції передачі. Як кажуть в Міністерстві закордонних справ України, вони є критичними для безпечної роботи атомної енергетики. Ураження цих об'єктів, каже Сибіга, створює високий ризик ядерного інциденту, який матиме глобальні наслідки. Відповідну інформацію українські спецслужби вже передали партнерам і поінформували про ризик МАГАТЕ. Від МАГАТЕ цього тижня, до речі, так само пролунала заява. Вони закликали Р Ф негайно деокупувати ЗАЕС і повернути станцію під контроль України. Ваші коментарі.
Ну, ситуація дуже напружена. Ну, треба зрозуміти, щоб наші глядачі зрозуміли, що Росія, ну, божевільна, але не до такої степені, тобто вона справді не буде бити прямим, прямими ударами по атомних електростанціях, по ядерних реакторах. Вони хочуть зупинити атомні електростанції шляхом знищення розподільчих мереж, які відходять від цієї стан-, ну, цих станцій. Наприклад, щоб ви, щоб розуміли,
Ну, тобто це означає тотальний блекаут, правильно я розумію?
так, тому що ми зараз фактично тримаємося тільки за рахунок е, атомних електростанцій, і ми ще не встигли навіть е, частину того, що вони знищили е, весною, відновити, е, генеруючи е, якісь там потужності. А для, для, для розуміння, Запорізька атомна електростанція навіть в, в разі деокупації запущена десь моментально не може бути по одній простій причині, тому що зараз від неї від вона підтримує життєдіяльність. Росіяни не дають електрику. Ми, ми платимо за ту електрику, яку споживає місто Енергодар і атомна електростанція. Тут такий парадокс. Але ми не можемо не давати їм електрику, тому що за рахунок цього всі, вся життєдіяльність станції. А для того, щоб вона нормально функціонувала, має бути відновлена робота шести ліній. Ну, тобто кожна атомна, атомний реактор має бути забезпечений своєю окремою лінією, яка доходить до якоїсь підстанції. Ця підстанція так само, напевно, або знищена, або пошкоджена. І це все, ну, величезний час, кошти і так далі, і так далі. Тобто, навіть отримавши в, назад е, в під контроль Запорізьку атомну електростанцію, ще невідомо скільки там, рік, півтора, два нам е, вона, ну, знадобиться для того, щоб ми відновили її діяльність. І е, Росія це дуже чітко розуміє, вона йшла своїми кроками, вона чекає, на, на, ну, на, на нас, коли наступить е, холодна пора року, і почне, е, напевно, бити. Ну, тим більше, що розвідка підтвердила це. І е, враховуючи той досвід, який ми маємо тепер, вони це будуть робити досить підступно. Тобто, що вони робили в останній раз, вони били по е, е, нашій енергетичній е, інфраструктурі касетними боєприпасами, таким чином е, мінуючи е, ці споруди, і навіть пошкоджені споруди ми не могли відразу почати ремонтувати, а змушені були чекати там декілька днів до того, поки не сапери не відпрацюють. А е, паралельно з тим вони е, е, могли вдарити по, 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 другий раз повторно по тому ж самому місту, щоб знищити наших е, рятівників. Тобто це терористична, е, е, терористична е, практика, і е, це ще раз підтверджує, що ми просто маємо справу з звичайними терористами, які носять краватки. Це інакше не можна назвати.
Ось є заява Міністерства закордонних справ України. Скажіть, будь ласка, наші партнери зараз, ну, ми очікуємо наступного тижня на якісь проривні рішення, чи оперативно відреагують на це?
Слухайте, ну я вже не знаю, на що можна оперативно зреагувати. У нас найбільша проблема – це можливість відсунути е, їхні, їхні спроможності від наших кордонів. Е, вони, правда, навіть під тиском того, що ми е, виходили вже на, на, на вирішення цієї проблеми е, з американськими атак, атак, атакамсами, е, які мають дальність до трьохсот кілометрів, вони, розуміючи, що можуть бути прийняті рішення в будь-який момент, відсунули свої ці склади, там, аеродроми, літаки десь на триста п'ятдесят-чотириста кілометрів. Але це ж так само не вирішує проблему. Вони все одно спроможні бити по нас на відстані, взагалі не залітаючи не то, що в повітряний простір України, а з акваторії Каспійського моря. Ми ж знаємо ці літаки, які піднімаються, стратегічні. Тому вирішення цієї проблеми це все ж таки стоїть на якомусь глобальному стратегічному рівні. Закриття українського неба е, потребує досить серйозних моментів. І, можливо, один з цих моментів – це прийняття резолюції, ну, вже навіть не МАГАТЕ, а е, Генеральної асамблеї ООН щодо ядерної безпеки і заборони е, взагалі е, бити по е, об'єктах ядерної інфраструктури і, і сполучених, е, сполучених якихось е, речах. Тому що е, то, що вони спланують бити по розподільчих станціях, це може призвести до раптових аварійних зупинок атомних станцій. А як вони будуть розвиватися, чим це все е, може завершитися, чи ми зможемо контролювати цей процес, чи він може вийти з-під контролю, ніхто ж не може гарантувати.
Віктор Миколайович, про кібербезпеку хочу з вами поговорити в розрізі новини цього тижня про те, що в Україні чиновникам та військовим заборонили користуватися месенджером Telegram на робочих пристроях. Секретар ер ен бе о Литвиненко зробив заяву щодо Telegram наступну. Цитата. Рішення Національного координаційного центру з кібербезпеки має рекомендаційний характер для уряду, проте не стосується офіційних телеграм-каналів органів державної влади. Тож безпечний чи небезпечний наразі є Телеграм.
Ну, е, дивіться, <laughs> найбільше цікаве слово – це рекомендація. Тобто це не є вказівка, це раз. По-друге, нам треба розуміти, що службових, ну, службових смартфонів настільки мало, що це просто, ну, ця рекомендація, вона просто, не знаю, нікуди, в повітрі. І якщо ми хочемо справді вирішити питання з Телеграмом і зменшити його вплив на наше суспільство, потрібна заборона використання телеграм-каналів е, офіційними органами. Тобто, щоб всі офіційні канали, які є офіційних органів в Телеграмі, перейшли на іншу платформу. Будь-яку, яку вони визначать, така і прийде. Зараз нормально працює і Viber, і, е, і WhatsApp. Нехай визначаються і переходять. Е, чим скорше це вони зроблять, тим буде краще. Все решта – це від лукавого. Ми розуміємо, що є певна, певна проблема в наших і керівників, і в деяких органів, які, які просто, яким просто зручно використовувати Telegram, і вони не розуміють, наскільки це небезпечно. Небезпечно. Тим більше, що зараз Telegram почав працювати вже з іншими країнами, з іншими правоохоронними органами, і то, що колись називалося, що немає, ну, що Telegram закритий, там підтримуються якісь там стандарти безпеки, що вони нікому нічого не передають, все це не відповідає дійсності. І народ України дивиться, що всі користуються Телеграмом. В Телеграмі є там офіційні, офіційні акаунти Служби безпеки, ГУРа, Міністерства оборони і так далі, і так далі, президента України.
Відповідно, вони кажуть, ну якщо вони там є, а там, там дія не підтримується, слухайте, ну це взагалі просто унікальна ситуація. Тобто, якщо такі е, потужні е, структури державні використовуються і користуються Телеграмом, в тому числі для розповсюдження інформації, чому б нам це не, не робити? Тому ця заява, я, я можливо, можливо, це один з перших кроків, да, там, от вони поступово, поступово прийдуть до того, що все ж таки Телеграм – це досить небезпечна іграшка, яку треба припиняти. І тоді, тоді ми можемо гарантувати, що частина тих всіх проблем, які в нас є, особливо з інформаційною безпекою і моментами, які пов'язані з впливом на наше суспільство ворога, може значно зменшитися. Ви подивіться статистику Служби безпеки, яка представляється, де і на яких етапах вони, ну, коли вони затримують злочинців, які працюють на ворога, на яких етапах і саме де вони були завербовані. В переважній більшості це їхні коментарі, прихильні до Росії в телеграм-спільнотах закритих.